Не дивно, це співвідношення співпадає. 70% жінки, 30% чоловіків. Хоча серед безробітного населення, як правило, жінок від 50 до 52% і чоловіків, ну, майже половина, чоловіків трішки-трішки менше. Знаєте, коли я порівнюю період роботи наш рік тому, півтора роки тому і зараз, це різні іпостасі. Знаєте, я беру такий образний. Молодій, якщо людині поставити завдання скопати город і дати лопату, а людині більш зрілого віку, вже не з такими фізичними можливостями, не такими, як я вже вважаю себе зрілою, дати мені тракторець, то, мабуть, я краще справлюсь з цією задачею. От чому саме головне досягнення в Україні, яке зараз є, у нас є інструментарій роботи з внутрішньо переміщеними особами. Людмила Василівна сказала про деякі аспекти. Це і порядок видачі довідку про реєстрацію за добу, і субсидії, і допомоги. А я добавлю аспектом, який стосується зайнятості. Це безпроблемне розірвання трудових відносин, що є обов'язковою умовою надбання статусу безробітного. Тобто заява, нотаріальне посвідчення її і направлення до роботодавця. Все. Посвідчення роботодавця, цього достатньо. Раз. Друге. Підтвердження страхового стажу. І більшість внутрішньо переміщених осіб скористувалися цим правом і отримують допомогу по безробіттю не в мінімальному розмірі, а в залежності від тієї зарплати, яку отримували в районах, які зараз є в зоні АТО. Врегульовані питання реєстрації тих осіб, які не звільнилися з роботи або в яких відсутні документи. Це один аспект. І другий інструментарій, який нам дано, це механізми сприяння працевлаштуванню. Перше, що в державі знято обов'язковість співфінансування з місцевих бюджетів і з коштів фонду на громадські роботи, тобто тимчасова зайнятість. І на сьогодні кожній особі, яка прийшла до нас, в тому числі і внутрішньо переміщеним особам, ми готові запропонувати тимчасове робоче місце в режимі сьогодні і зараз. І не просто некваліфіковане, а в залежності від рівня освіти. Це може бути і некваліфікована робота, і робота в управліннях соцзахисту, і ми досить таки інтенсивно працюємо, в інших соціальних службах і в комунальних підприємствах, в медицині. Друге досягнення. Третє, що внутрішньо переміщені особи при працевлаштуванні Мають переваги, бо роботодавець отримує компенсацію до півроку, а якщо це соціально незахищені, тобто квота, квотні категорії, мами з дітьми і так далі, які є переважно у нас, компенсацію да, 9 місяців заробітної плати, але гарантує працевлаштування на термін вдвічі більше, ніж компенсація. Цей механізм вже почав працювати. Наступний рік ми взяли на себе зобов'язання не менше 300 осіб таким чином працевлаштувати. Що ще? Продовження освіти. Можливість отримання ваучера в розмірі 10 мінімальних заробітних плат. Сьогодні мінімальна заробітна плата 1378 гривень. Значить, особа зайнята, будь-яка особа із числа внутрішньопереміщених осіб може звернутися до служби зайнятості і отримати ваучер на суму 13 тисяч 380 гривень. І цим ваучером, це відповідно документ, яким він має право проплатити своє навчання. І потім уже при умові укладання договору з навчальним закладом на навчання ці кошти відшкодовує фонд. Це, як кажуть, левова частинка того, що робить держава. На сьогодні дуже маємо серйозну грантову підтримку. І ми всі гранти, які тільки до нас звертаються щодо реалізації, сприяємо їх реалізації. Це гранти Міжнародної організації міграції, за якими 86 осіб отримали або обладнання, або їм проплачено навчання для підприємницької діяльності. Це проект ПРООН. 180 осіб навчалися, 7 осіб отримали грантову допомогу від 100 до 225 тисяч гривень. Два етапи конкурсу підведено, третій етап теж буде. І я вдячна, наприклад, ПРООН, що визначення переможців здійснювалось шляхом незалежного експертування, а потім розгляду на робочій групі, де були громадська рада, представники громадських організацій, де були приватні підприємці, які оцінювали бізнес-план, і, звичайно, були представлені структури зайнятості і департаменту економіки. Тобто здійснювалася всебічна оцінка і реальність створення, реалізації цього бізнес-плану і створення нових робочих місць для внутрішньо переміщених осіб. Які ще напрямки? Сьогодні у нас досить таки активна іде юридична і психологічна підтримка внутрішньо переміщених осіб. У нас працює благодійна організація «Гереїня» з міста Дніпропетровська. У нас працює «Світло надії», наша благодійна організація. У нас працює юридична правозахисна група.
Так, і Харківська обласна громадська організація «Твоє право». Крім того, з внутрішньо переміщеними особами за нашим сприянням працює Міністерство з надзвичайних ситуацій. Тобто сьогодні кожна внутрішньо переміщена особа, яка потребує, отримує безкоштовно юридичний супровід, можливість отримання юридичних і інших консультативних послуг в режимі онлайн через Skype, плюс різні види консультування. Які у нас зараз проблеми? Ті цифри, які є, якщо вас будуть цікавлені, я вам можу надати довідку, працевлаштування відображають працевлаштування тільки тої частини населення, які за сприянням служби зайнятості. Наприклад, отримання у нас інформації про вакансію і самостійне працевлаштування в цю статистику не входить. На сьогодні ми маємо проблеми з пошуком тих, кому потрібні наші послуги. З активною частиною населення, які прибули із зони АТО, ми вже відпрацювали. Ми зараз через органи місцевого самоврядування шукаємо пасивних внутрішньо переміщених осіб, тобто які зараз проживають за рахунок підтримки місцевих громад, різних благодійних організацій і допомог, а також за рахунок тих коштів, які отримують через департамент соціального захисту. Наша задача їх повернути до активної діяльності. І в рамках цього з ЄС ми виграли грант. І вже в рамках цього гранту майже 400 тисяч гривень використано на тимчасові робочі місця для внутрішньо переміщених осіб шляхом співфінансування 25% коштів фонду і 75% коштів гранту. І вже зараз працює майже 200 осіб. У нас ще є можливість організувати 100 робочих місць одночасно. І цей грант, я так думаю, ми будемо просити продовження, він буде діяти ще більше року. Тому на сьогодні ми сьогодні якраз беремо на роботу двох психологів. Нам задача вийти через наші соціальні структури на внутрішньо переміщених осіб і через психологів мотивувати їх до зайнятості. Можливостей і інструментарію зараз, який є, достатньо.